Добрий день, продайте мені квиток.
Добре.
До театру.
Ваше місце п'яте, ряд третій.
Добрий день. Дайте мені, будь ласка, квиток.
Бери. Угу. десять гривень. Угу. Місце четверте, ряд третій.
Добрий день, продайте мені, будь ласка, квиток.
Дякую. Місце третє, ряд третій. десять гривень.
Добрий день, мені дайте, будь ласка, мені квиток.
Прошу. Місце друге, ряд третій.
Добрий день, дайте мені квиток.
Прошу.
Третій?
десять гривень. Місце перше, ряд третій.
Ти біля мене. А де яке перше? Добрий день, дайте мені, будь ласка, квиток.
Добрий день. десять гривень. Дякую. Ось ваш квиток, місце п'яте, ряд другий. До зустрічі. Що вам?
Які мені дати?
Квиток вам? Прошу. Місце четверте, ряд другий.
Добрий день, дайте, будь ласка, квиток.
десять гривень з вас. У вас місце третє, ряд другий.
Добрий день, дайте мені, будь ласка, квиток.
десять гривень. Добре. У вас місце друге, ряд другий.
Добрий день, дайте мені, будь ласка, квиток.
Добрий день. У вас десять гривень. Угу. У вас місце перше, ряд другий.
Добрий день, можна мені, будь ласка,
Квиток.
квиток?
Добрий день, можна. З вас десять гривень. Дякую. У вас місце четверте, ряд перший.
Добрий день.
Добрий день. десять гривень, дякую. Квиточок хочете? Місце третє, ряд перший. Добрий день. Що для вас? Квиток? З вас десять гривень. Дякую. У вас місце друге, ряд перший. Заходьте.
Добрий.
Вибачте, вибачте.
Жив собі дід і мав собі песика, з яким гуляв по лісу. І одного разу він загубив у лісі рукавичку. Бігла лісом мишка і натрапила на рукавичку.
А хто хто рукавички живе?
Подивилася
Ніхто. Тут буду жити я.
і залишилася в рукавичці. Коли це скаче жабка? І до рукавички.
Хто хто тут живе? Мишка сіроманка, ах ти хто? Жабка склекотушка. Можна у тебе пожити? Можна, заходь.
І стало їх уже двоє. Через деякий час надибав на рукавичку зайчик.
А хто хто в цій рукавичці живе? Це я, мишка сіроманка, жабка склекотушка. А я зайчик попигайчик. А можна вас пожити? Заходь.
І стало уже їх троє. І стало їх троє, живуть, поживають, аж тут до них лисичка прибігає.
А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка сіроманка. Жабка склекотушка, зайчик попигайчик. А ти хто? Лисичка сестричка.
Я лисичка, сестричка.
Пустіть і мене.
Заходь.
І стало їх уже четверо. Не встигли вони розсістися в рукавиці, як тут біжить вовчик. Та й до рукавички.
А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка сіроманка. Жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто? Я вовчик братик. Пустіть мене. Заходь, заходь.
І стало вже їх п'ятеро. Тісно вже їм в рукавичці, але тут брів лісом ведмідь і набрів на рукавичку.
Хто, хто тут живе? Мишка сіроманка, жабка скрекотушка, зайчик, лисичка сестричка. Вовчик братик, а ти хто? Ведмідь,
Набрідь.
ведмідь медведь. Мов, пустіть мене. Ходи.
Ходи.
Заходи.
І стало вже їх шість звірят. Та так уже тісно, що рукавичка аж тріщить. Та так тісно, але лісом біжить кабанчик. Прибіг і до рукавички.
А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка сіроманка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, ведмідь медведь.
Набрідь.
А? Пустіть мене. У нас так тісно. Та я з краєчку. Добре, заходь. Заходь.
Ось помістилися всі звірята, кабанчик там з краєчку розмістився. Але не встигли вони всі вкластися, як тут почулося.
І собачка дідова розігнала всіх. Жив собі дідусь і мав песика, з яким любив гуляти лісом. І тут він одного разу в лісі загубив рукавичку. Бігла мишка, побачила рукавичку та й до неї.
То-то, ой,
Так, так, хто хто
то-то ручки живе,
живе. А в рукавичці не було нікого, і мишка вирішила тут жити.
вийшла жити.
Живеться мишці добре, бо тепленько, але тут лісом скакала жабка.
Хто хто в цій рукавичці живе? А ти, то-то?
А ти хто, каже, мишка?
Мишка,
Шкряботушка.
книжка вкуска. А ти хто? Я жабка скрикотушка. Пусти мене. Іди.
І стало їх уже двоє. Через деякий час скаче зайчик.
Загубилися. Хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка.
Мишка закразушка. А ти?
Жабка
Жабка скрякотушка. А ти хто? А ти? Я зайчик побігайчик.
Я сам.
Можна у вас пожити? Іди, іди.
І стало їх уже троє. Коли це лісом ішла лисичка.
А то хто в цій рукавичці живе?
Мишка закразушка. Жабка скрикотушка. Зайчик побігайчик. А ти хто?
Хто?
А ти хто?
Я кабан.
Ти лисичка, сестричка.
Я лисичка стик.
Пустіть.
Пустіть мене.
Заходь.
І стало їх уже четверо. Не встигли вони приміститися, як тут біжить вовчик.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Миша плескушка. Жабка скрекотушка. Зайчик побігайчик.
Ли.
Лисичка, сестричка.
А ти хто?
А я вовчик братчик. Пустіть мене.
Ходи, ходи.
І стало їх уже п'ятеро, тісно так. Але тут ведмідь ломиться лісом. І до рукавички.
Хто, хто в цій рукавичці живе? Миша кашка, жаб, жабка скрекотушка. Зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка. Вовчик, братчик. А ти хто?
А ти хто? Я ведмідь набрід. Пустіть мене.
Пустіть і мене.
Ходи.
Ходи.
А то вже так тісно, так тісно, але біжить кабанчик.
Хто в той рукавичці живе?
Хто хто там живе? Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка, зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка. Вовчик, братчик.
Ведмідь набрідь. А ти хто?
Я хто?
Я кабан і кован.
А ти хто? Та,
Пустіть.
Мене.
та тут уже так тісно.
Так тісно. Що нікуди?
Так нікуди.
Я тут хворієш. Ну ходи.
І стало вже так тісно, не встигли вони вкластися, як тут почули і повтікали звірята, а песик приніс рукавичку дідусеві.